Укренерго інформує, 8 травня увечері з 18 до 23 години можливі відключення електроенергії по всій Україні. У повідомленні йдеться, обмеження будуть рівномірно розподілені по всіх областях. Як саме діятимуть графіки відключень у кожній області, буде оприлюднено на офіційних сторінках місцевих обленерго. Причина відключень – дефіциту енергосистемі, що виник через пошкодження обладнання ударами агресора. У Міністерстві енергетики повідомили обмеження для промислових споживачів, для побутових, крім Харківської області, не передбачені. Для подолання дефіциту диспетчерський центр «Укренерго» застосовує всі заходи, зокрема імпорт, аварійну допомогу з країн Європи, Румунії, Словаччини, Угорщини, Молдови, Польщі.